Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова, і зараз будемо говорити про російську нафту. Що втратить чи отримає Україна, припинивши транзит російської корисної копалини. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, пані Юлія.
Ми пам'ятаємо, що від 1 січня нинішнього року закінчився п'ятирічний контракт між «Нафтогазом» і «Газпромом» на транзит російського газу. А що із російською нафтою? Поясніть, будь ласка, як сталося так, що за 3 роки після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну триває транзит ворожої нафти територією України? І чи можна розірвати цей контракт?
Ну, пані Юлія, давайте так. Ну, от наратив самих питань, от, які я бачу зараз от, до енергетики, ви ж теж до мене, як заступника директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів, задаєте питання, а як так сталося, що на третій рік війни ми до сих пір транзитуємо українську нафту? От моя думка як громадянина дуже проста. А чого ви взагалі питання енергетикам ставите з цього приводу? Чому ви не ставите це питання до військових? От давайте от просто я переверну це питання. Як на мене, то давним-давно це питання не повинно було мусуватися десь в бізнесових колах, чи там в економічних, в енергетичних і так далі. Тому що тут можна знаходити про і контра величезну кількість, починаючи від того, ну і логічно просто речі, що ми там знаходимося і прагнемо бути в Європі, прагнемо бути в Євросоюзі і так далі, повинні виконувати свої зобов'язання на рахунок наших партнерів. І є така думка, яка вона є в власних кабінетах, яка виглядає наступним чином, о тому, що думка про те, що не продовжувати там газовий транзит, чи там через Україну із Росії російського газу, чи думка на рахунок того, що не продовжувати там транзит нафти. А от це повинна бути не тільки думка України, але й наших спільних партнерів, які теж зараз є у Європі. І ця думка, вона зараз і знаходиться якби тою головною, ми її бачимо. В той момент, коли ми побачили, що європейський консенсус перемолов, ну, не до кінця, але погодився з тим, що газу вже не треба бути, що зобов'язання закінчилося. От ми зараз опинилися в такій пастці, яка називається те, що давайте тепер чекати там 30-го року, доки закінчиться договір на рахунок нафти.
30-й рік, в 30-му році він має закінчитися. От до вас запитання, а це можна припинити раніше? Я розумію, що навіть радше не до військових моє перше було питання, або перша група питань, до політиків та економістів. Так, я просто от вас фахово прошу відповісти, що це буде для України, якщо там наступного року ми припинимо транзит російської нафти, або це станеться якось швидше навіть. Можливо, це теоретично і, можливо, це от з вашої точки зору.
Все залежить від того, в чому ми будемо вимірювати, з моєї точки зору, Андрія Закревського, да?
Угу.
Тобто будемо вимірювати це все. Ну, якщо ми будемо вимірювати в тоннах нафти і в грошах, то ми тим самим будемо заробляти там чистими десь порядка від 200 до 800 тисяч доларів щомісяця. І, чесно кажучи, я не думаю, що це величезні гроші. Чому я так кажу? Тому що, вибачте, але транспортування нафти теж вартує грошей.
Угу.
Тобто є накладні розходи, які треба підтримати і так далі. З іншого боку, давайте подивимося на іншу сторону. З іншого боку, ми бачимо, як ну, уряд Фіцо і уряд Орбана нам дружні, що ми забезпечимо його нафтою. Ну, не дуже. А поляки нам дружні? Ну, поляки нам міліше, да? Тобто, а у них от якраз є проблема з тим, що на старих оцих радянських заводах використовується ця стара радянська суміш нафти, яка там є. От, білоруси нам друзі, ну вже не друзі, мабуть, так? Тобто, після того, як вони дозволили на нас пуляти ракетами і дозволили вторгнення зі свого боку. От. Я до чого привожу? Що хтось з цього харчується. Харчується, як і Україна, харчується із того і з країни цього колишнього радянського блоку Варшавської угоди. Ну, газ там був набагато впливовіший. Та нафта, яка лишилася, це от там 5, як пораховував зараз Сергій Макогон, це 5-6 мільярдів доларів. Ну, можна погодитися з тим, що зійтися на сумі 4 мільярди доларів, да, яке отримує росіяни. От, але ж треба говорити про те, що ця годівничка, вона стосується як України, так і Росії, так і Білорусі, так і Польщі, так і Словаччини, так і Угорщини. І насправді і Прибалтики стосується, тому що там насправді є притоки, які понижують ціну на ці бензини, там на субпродукти, які тут є. От, вони додають додаткові можливості. І от коли з цієї точки зору розсуждати, то ну, для мене це розмови мирного шляху. Тому що є ще одна розмова, яку я хочу сказати.
Угу. А чекайте, я хотіла уточнити.
В всіх таких спорних випадках, так,
Ну, а газове питання вирішила ж для себе Європа. Ну, там Фіцо трохи поістерив, але ж ми розуміємо, що це його персональна істерика, там і зі здоров'ям в нього проблеми після замаху на нього, ми пам'ятаємо, і є проблеми дружби, так званої дружби і підтримки Путіна, навіщось він це робить, можливо, також з власних інтересів. Ну, і пошумів він трохи, пошумів, ну, але от та ж Польща, наприклад, газове питання вона вирішила. Вона розуміла, що так буде, що не може вічно Україна прокачувати російський газ. І обійшлося. Та? І коли Путін почав погрожувати, що ми не надамо газ Європі, ну, тамтешній прем'єр тодішній сказав, ну, давайте, ми вже готові.
Пані Юлія, проблема в тому, що ми захватили Суджу. Після того, як ми захватили Суджу, то після того вже в будь-який момент часу от, треба було ці гроші, які йдуть через транзит, віддавати чи державі, от, чи припиняти той транзит, якщо це державні інтереси не цікавлять. По одній простій причині, що до того, як ми вимірчий узел був з боку, з одної сторони Путіна, а з іншого боку Фіцо чи Орбана, зароблялися неймовірні статки для цих груп і партій, цих людей. В той момент, коли прозорість з'явилась, тобто в той момент, <laughs> коли ми захватили Суджу і вже ліпових накладних вже ти не можеш давати, а от в той момент їм перестала бути той газ цікавий. Тобто, розумієте, їх інтереси країни менше всього цікавили. Це бандитське угрупування, Орбанівське, ну, вся країна Варшавської угоди, в тому числі і Україна, і Білорусь, це бандитське угруповання, фейкові країни під назвою СРСР. От. І от там просто кралися неймовірні гроші у власних граждан, ви розумієте, громадян. Було закрито це все. Суджу ми захватили, виміри почалися, перестало бути цікаво. З нафтою так не виходить. Нафтою в будь-який момент врізався, зробив пункт прийому нафти і так далі. Пороз'їжджалося воно по всіх цих міні-заводах, калашматиться і наповнювати гроші собі карманів і красти гроші. І крадуть це і в Прибалтиці, і в Польщі, і всюди крадуть. Це набагато краще і простіше вкрасти. Тому і так от питання так довго вирішується. І вирішити як з газовим не виходить, тому що такого вимірювального моменту, ну, його просто важко створити. У нас заводи і відгалудження йдуть як по Білорусі, так по Польщі, так по Литві і так далі, тому подібне. І це вже 8-10 точок прийому тої нафти. І тут можна в цю гру грати до нескінченності. Цю гру треба було припинити парами нептунів, які повинні були приземлитися в определених містах. А може навіть простіше, ну трубу перебити, ну там питань ніяких немає. Зайшли троє людей, вийшли троє людей, і на тому цей закінчився. Зберігає цю нафту вар'йо, як російське, так українське, так білоруське, так і прибалтійське і так далі. Це давним-давно не питання енергетиків, це питання вар'я і старого Варшавської угоди, яке треба припинити. Просто-напросто.
Слухайте, ну я просто не розумію, а чому тоді Михайло Подоляк заявляв влітку, що здається, що з 1 січня 25-го року таки припиняє роботу нафтопровід «Дружба»? Чим він керувався, як пояснював, і чому тоді нафтопровід не припинив роботу із 1 січня?
Тому що у нас до сих пір є бажання до когось притулитися, то до Байдена, то до Трампа. І от співпало так, що згадав Трамп про те, що ж ви гроші продовжуєте Росії робити. І вони сказали, ну давайте припиняти. А от потім це питання перестало бути на часі у Трампа. Ну просто до цього до американського президента руки не доходять. От, а наші щось відсутність чи наявність яких слов Трампа, от, ну, хочеться пахана от, до сих пір, знаєте, українцям, росіянам хочеться пахана. От вони чомусь думають, що не розуміють, що Трамп через 4 роки піде, що це вільно обраний президент, що не треба притулятися, треба думати про свої власні інтереси. От питання дуже просте. Як каже Тарас Загородній, в всіх спорних питаннях, які у вас є на рахунок бізнесу Російської Федерації, бийте по російським НПЗ.
Ну, власне, що і намагаються робити, і що й роблять українські військові зараз.
Оце я вам абсолютно, абсолютно вірно. Але ми чомусь не б'ємо по дружбі. Ми чомусь, ну, у нас був там удар, де вихід був на один із переробних заводів і так далі. І сразу після того суб'єктність з'явилася, сразу на нас полетіло і так далі, тому що ми від це відчули. Суб'єктність саме тоді йде, коли ми так от по одному із відгалужень дружби вдарили, ну, зразу ответка була дуже серйозна. Воїн з болот, тут у нас тут зашевелилися.
А хто там? Орбан тоді обурився, так, наскільки я пам'ятаю?
Так.
Угу.
Ну, сразу ж реакція. Ну, ви розумієте, що ця реакція – це і те, що нам треба. Вона надає нам суб'єктності. Коли ми це робимо, ми стаємо суб'єктами на цій карті. А коли ми через себе пропускаємо, кажемо, нехай вирішує Європа і так далі, тому подібне, ну, я вам хочу сказати, що Європа зараз сидить в кафе і спокійно собі ковиряється в носі.
На превеликий жаль, <laughs> я не знаю, наскільки це можна констатувати. Слухайте, але про нафту і про Трампа, от ви згадали про 47-го президента Сполучених Штатів. Тиск на Росію вже відбувається завдяки санкціям, які попередник Трампа підписав, таки встиг. Зараз кажу про Джозефа Байдена, і йдеться про той так званий, ще раз підкреслюю, так званий тіньовий флот Російської Федерації. І ці обмеження, вони нафти якраз російської стосувалися. Прийшов Трамп, ставили запитання, чи він розширюватиме ті нафтові санкції, чи навпаки зменшуватиме їх. Ну і поки що, за заявами Трампа, збирається він надалі тиснути на Росію, принаймні, якщо вона не погодиться на переговори. Ну і, власне, заявляється про те, що ціни на нафту він намагатиметься знизити, звертається до країн ОПЕК і каже, збільшіть видобуток нафти для того, щоб знизити ціну. І вже маємо перші результати. Вже не перше падіння цін на нафту відбулося. Оце прокоментуйте, як це може на Російську Федерацію вплинути. Зараз я маю на увазі, знову-таки, не політичний аспект, а саме ваше спрямування. Та.
Економічний аспект вас цікавить.
Економічний, там.
А скільки в мене часу є на відповідь на це питання?
Відповідайте, ну, принаймні хвилин 5, я думаю, можемо цьому приділити.
Тоді давайте зробимо не одну тезу, а три.
Угу.
Перша теза. На жаль, нічого не змінилося. Тобто, як Байден, так і Трамп використовують ручні засоби керування економікою Америки. І це для мене поганий знак, погана ознака. Всі зараз обсуждають і обговорюють про те, що Трамп ввів чрезвичайно надзвичайний стан в енергетиці, але забувають, що Байден його теж ввів, як тільки він з'явився. Різниця тільки в фантиках. Один фантик був Паризьку угоду приймає, інший фантик був Паризьку угоду виймаємо. Но ну, і комусь це здасться, що це поворот на 180 градусів, але для мене, як для видобувника, економіста, це насправді це одне і те ж саме. Продовжується ручне керування нафтогазовою системою Сполучених Штатів і всього світу. Це перший момент. Тепер другий момент. З точки зору, що навіщо було це ручне керування Байдену, це зрозуміло коридор 70-90 доларів, який устраює зелений перехід, і за того, що і війна з-за того почалася, по великому рахунку, якщо говорити геополітичне значення цієї війни. Це просто-напросто створення регіональних союзів за рахунок того, що трубопроводний газ з Росії порушує Варшавську угоду, і на тому все закінчується. І от аналог LNG і так далі, тому подібне. Але це ручне керування призвело до того, що спочатку ціна нам була в плюс, тому що різниця була величезна, було 3 тисячі євро, 2 тисячі євро, 1,5 тисячі євро за тисячу кубометрів газу. Да? І от такий коридор, який створив Трамп і його ручного Байден, і це ручне регулювання за рахунок LPG терміналів, LNG газу там, і так далі, тому подібне, дегазація LNG, і це все нас устраювало, тому що вона створила альтернативу трубопроводному транспорту з Росії. А потім, коли це все щухати почало, ми опинилися перед ситуацією, коли все ж таки саме дешевий газ і транспортування, вообще транспортування, трубопроводний транспорт саме дешевий, на другому місці тільки танкера йдуть. Тобто, і це ти не приб'єш нічим. І тут виникає друге питання, да, тобто, як Трамп зараз прийшов і ввів це знову ручне регулювання, і перші закони, які він створив, це він шельф, який був запечатаний Байденом заради зелені, з зеленої угоди. Потім запечатані були архітектурні здання. Якщо ви не бачили, то це один збереження архітектурних здань, це теж зелена повістка Байдена, який дозволив, ну, грубо кажучи, на всіх федеральних зданнях вивішувати сонячні панелі. Да? Тобто сказав, на Капітолії можете вивісити панелі, а Трамп сказав ні. От. І як би це виглядає, нібито що різні речі говоряться, але це продовжується ручне регулювання галузю. І це палка в двох кінцях. З одного боку, Це добре, якщо вірити в доброго царя, і це дуже погано, тому що це дуже впливає на ринок і створює нериночні речі. Що би вплинуло на ринок короткостроково, щоб зараз би міг зробити Трамп? Третя дефініція, що би вплинуло? Оці всі речі, які пов'язані з війною і так далі, ринок уже не лякають. Тобто вже все, Байден тут використав все, що завгодно. І тримати коридор від 70 до 90 доларів уже Трампу не вдасться. Байдену вже це теж не вдавалося. Максимум, що він зміг зробити, це синергія його заяв, синергія того, що він зробив з тіньовим флотом і так далі, підняти Брент до 83 баксів. Вот. Це вже не працює. Вот. Але втримувати це можна ще, цей вялотекущий трипер може продовжуватися ще пару років. Вот. Накази, які дав Трамп, це drill baby drill, це дуже класно. Але я хочу вам сказати, що всі 10 терміналів, які LNG, які зараз він дозволив робити, вони будуть вступати в строй ще 2 роки. Це перше. Другий момент. Шельфи, які він розпечатав, теж перше буріння почнеться через 1,5 року, не раніше, а перший видобуток нафти піде через 2 роки. Так, ринки на це відреагують. І Трамп абсолютно правий, коли говорить про 40 доларів чи про 45 і так далі, що нафтогазова промисловість світу спокійно працювала при 27 доларів за Брент, і все було в неї в порядку. Але це все перспектива 2,5 років, а це означає, що ринки думають про це наперед. Це значить, що війна по тому ж Трампу продовжиться ще 1,5 роки. Якщо всі дефініції зібрати зараз докупи, і ви мене як людина питаєте залежність цього, це от ще 1,5 роки. Але є помилка, яку я вже про неї говорив і так далі. І помиляється в тому Трамп, і сильно помиляються всі, які там, ті ж англійці, які кажуть, що ще війна там на 1,5 роки, і українцям ще на 1,5 роки візи продовжили і так далі, тому подібне. Вони не розуміють, що Путін бреше всюди. І немає запасу у Путіна вже таких грошей. Тобто, якщо перед війною я оцінював проекти нафтогазові російські як 47 доларів в еквіваленті Бренту, що після 47 доларів вже немає сенсу нічого бурити, тому що це буде невигідно, ні одного родовища там в середньому не буде відповідати тому, що треба, то тепер я збільшую це все до 60 доларів. Навіть при 60 баксів, які зараз є, у них все загибається. Вони все вкрали. І якщо Трамп думає, що оце постепенне зниження призведе до того, що не втратиться Росія, він помиляється. Я думаю, що російська економіка, якщо не прибрати санкції, посипеться вже зараз. Слишком Довго він, ну, методи, які використовувалися, вони настільки виснажують економіку, що просто важко зрозуміти. Я можу це обоснувати останніми указами Путіна, якщо вам цікаво, я можу їх розшифрувати.
Якщо коротко можна, будь ласка, тому що це надзвичайно цікаво. Звучала теза про те, що нагадувала нам розпад Радянського Союзу до розпаду Радянського Союзу. Одна з причин якраз низькі ціни на нафту, ковбасило нафтовий ринок і не витримала економіка Радянського Союзу. І тут запитання, чи в перспективі можемо побачити розвал Російської Федерації. Ви не вірите в цю ідею?
Я думаю, що Путін доігрався до того, що якраз це може і статися.
Угу.
Тому що, от дивіться, останнє, що вони зробили, це штучно зробили рубль менше 100 рублів за долар. І всі, ну, якось, ну, зробили, могли зробити. А для мене відповідь дуже проста. Тобто відповідь була сразу ж публікації про те, що після цього прийде та вартість нафти, яка зараз є, вона не підлягає на даний момент оподаткуванню. Тобто, укріпивши так сильно долар, ну, це укріпивши я в лапках, тому що слово укріпивши – це на рахунок ринку.
Угу.
Тобто, призначивши долар по 99 рублів, вони зробили таку ситуацію, що зараз оподатковуватися нафта не може, тому що вона випалила із ринку. Тобто, а у них є такий момент, що якщо от стільки так коштує, да, такі податки. Тобто це називався валютний маневр, який вони винайшли ще років 6 назад, да, коли нафта падала, а потім оце от постійно використовували зараз під час війни. І оце таке зниження сумасшедше на цілих 15% долара і так далі, це говорить про те, що вижимаються просто останні соки з економіки. Тому що це ж, розумієте, ваша ситуація, коли ви відклали на чорний день 300 доларів, да, і потрохи їх здавали. І вас, в принципі, росіянина влаштовувало те, що ви здавали там по 10 по доларів там, в день, там, по 20, в тиждень по 50.
Поки гроші є, десь там заначки можна брати, але заначка також не вічна і колись вона закінчується.
Да,
Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментарі.
і
Даруйте, перебуваю. Надзвичайно цікава розмова. Я вам дуже дякую за ефір. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних і природних ресурсів України, говорив зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.